Олександрійський базар. Чисто Мукачівський базар під переїздом. Олександр Македонський перевертається в гробу. Добре, йдемо далі. Тут знаходиться якийсь трамвай, не знаю, чи він робочий, чи ні, напевно робочий. Старенький, старенький. Ну, ось такий. Тут багато таких. Та лише багато, лише старі. Добре. Йдемо, куштуємо смажену печінку. Покажу зараз вам цей магазинчик, ресторанчик такий їхній. Зараз ми підходимо до цього їхнього міні-ресторанчика, в якому смажать печінку. Роблять такі штучки, як наші чебуреки. О, привіт! Hello. Запрошують туди, можна подивитися, як вони там робляться. Зараз туди зайду, подивлюся. Так. Ось як це робиться у нього. Так він накладає. Так.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute.
Yeah, okay. No problem. І складає ось так от. Давайте я вийду, подивимося так з іншого ракурсу. Подивимося. Ось як цей магазинчик виходить. Ось так це виглядає. Тут смажить печінку. Дуже привітливий чувак.
Oil, oil,
Yep. І розповідає, як він робить це. Можете подивитися.
and
Так. Печінка.
كبده.
Накладає у цей, там знизу газ горить. І воно нагрівається. І все, і починає смажити. Ось так це проходить. Так, непогано.
فرنسا عربي، فرنسا عربي.
Ну, possibly. Arabic. Каже, перевод на арабський. Так. Так, ще раз мене запрошують сюди. Подивимося. Тут зблизька можна подивитися, як він смажить.
Yes.
Так. Да. Ми вже пробували.
Two minutes, three minutes in in oil.
Так. Каже, дві-три хвилинки і це смажиться на олії, викладає в хліб. Ну, покажу ось такий Ну, прикольно. Класна їда. Добре. Ми тут, тут зараз сядемо, поїмо, рухаємось далі.
Вот чуть-чуть готовит Сергей.
Готовимо печінку. В Олександрії.
Печенька. Alexandria. Сейчас Сергей сейчас готовит печеньку.
Зараз вона буде готова. Зараз професіонал буде набирати.
Пауза сделал? Пауза, да?
Хочу ще вам показати, як він набирає. Ось як це все проходить. Ось як він набирає в цей, у цей хлібчик.
I hope I hope you are fine. Relax.
Ха-ха-ха. Приємний хлопець. Ось як це. Це коштує десять фунтів, це приблизно п'ятдесят центів долара, щоб ви розуміли. Досить недорого і дуже смачно. Ось. Зараз вам покажу ще, як вона виглядає цей із іншого ракурсу здалека. Ось приблизно це виглядає ось так от. Ось така ось ця забігайловка. І наш друг тут. Ну що ж, ми прощаємося з нашим другом. Ми визвали зараз Uber і будемо їхати в торговий центр. Там вам я розкажу і ще що можна. Ну, не знаю, якщо там можна знімати, тому що тут практично ніде не можна знімати. Вони всі дуже зляться за це. Ось такі ці такі дороги. О, ребята, хлопці, помахайте нам. <laughs> Прикольно. І хтось нормально це сприймає, сприймає, а хтось наоборот дуже багато. Добре, наше таксі вже прийшло. Ми від'їжджаємо. Па-па. Ми зараз замовили Uber, зараз сіли в таксі. Їдемо, це недалеко, це все в центрі міста тут знаходиться. Тут є катакомби і ось набережна кілометра два. Рухаємося на звичайному таксі на Uber. Дуже практично. Так що краще всього замовляйте Uber. Тут у них також є послуга Didi, але вона набагато дорожча. Хоча мала би бути дешевше, як казали самі мешканці. Для місцевих можна так от на таких ось тук-туках їздити, але для нас вони будуть подорожче. Що ж, і побачимося вже там.
Поки їдемо, трошки розкажу вам про місто. Місто дві тисячі триста років, засноване Олександром Македонським, Олександром Великим. Так, він заснував це місце. Був тридцять два роки, потім він помер. Але він помер вже в Вавилоні, і звідти його тіло привезли е, сюди. Ніхто не знає, де він похований, але подейкують, що місцеві, що, скоріш за все, він похований у цих катакомбах, тут, як називаються катакомби, це сорокаметровий колодязь, і там багато з різних культур, з Римської імперії, з Грецької імперії, і з мусульман, ну, з єгиптян похоронені різні люди. Тобто це інтернаціональна така кладовище. Ну і кажуть, що катакомби ще до кінця не зучені, і скоріше за все, що він там знаходиться, але точного місця ніхто не знає. Ось так от. Йдемо далі. Зараз ми під'їжджаємо вже до цього торгівельного центру. До речі, тільки тут, якщо ви захочете, тільки тут зможете купити якісь брендові речі. Тому що в інших місцях, в магазинах це ви купите Adidas або Nike. Так що так, не знаю, чи тут можна знімати, якщо можна буде, то я спробую вам показати, як він виглядає. І знутрі ось тут панелі сонячні для світильників. Досить прогресивно для їхнього місця. Ну, добре, побачимось. Йдемо далі. Ну, ось ми зайшли. Ось так він приблизно виглядає. Ресторанчики, магазинчики різні. Тут теж якийсь салон продажі меблів. Щось отак от. А ось тут різні, різний одяг продається. Так, не знаю, що тут за бренди. Зараз подивимося. Оце цей куляр. Так, скільки? тисяча шістсот. Це десь до сімдесят доларів. Ну, досить дорого для них. Тут. Хоча. Так ось. вісімсот. Доларів тридцять.
Десь так. тридцять доларів. Ось тут ще подивимося. шістсот. шістсот це лише одна ця, ця рубашка. Ну, так собі. Досить дорого і бренди невідомі. Так от. Добре. Так, покажу ще ось такі штанішки. Це сімсот. Ну, можливо, можливо. Це до тридцяти доларів, десь так біля тридцяти доларів коштують. Ось так от. Таке. Добре, рухаємося далі. Ну що ж, друзі, як у звичайному торгівельному центру, багато речей, багато фірм. Timberland, бачите. Віл, з цієї сторони в мене Nike. Але я вам скажу, що показувати тут нічого. Нема взагалі нічого, щоб показати щось вау-ефект, що був. Ну, тут звичайний супермаркет є, тут звичайний е- торгівельний центр, ось розважальні, тут є такі площадки для дітей. Поїзд, потяг такий рухається тут електричний для діток. Кафе, ось такі ось. Можна попити каву, з'їсти щось солодке. Бари з алкоголем у них тут немає. Ну, так, щось так. Цікавого тут нічого немає. Добре, тоді ми вирушаємо далі. Так, ми зараз йдемо в лікарню, у мого друга дівчини вухо болить. І е, тут от не починають працювати, ми знайшли е, частну клініку е, приватну, і е, вони працюють лише лікарі з семи годин е, вечора. Це у них тут багато де практикують так. Тому, якщо якісь будуть потрібні вам медичні допомоги якась, то звертайтеся лише в приватні лікарні, тому що центральні вони вам не допоможуть. Мої друзі, до речі, заходили туди, там просто жах. Вони коли зайшли, там були двоє з ними провідники, от поліцейські, охоронці, поліцейські. І вони навіть не давали йому, щоб от щось написати, смс-ку, що не можна знімати відео. Що ж, добре, рухаємося далі. Отже, вийшли ми з цього торговельного центру. Ось як він виглядає.
Ось вхід, там ще один вхід, величезна парковка. І зараз йдемо ще до лікаря. Місто повертаємося до лікаря і додому. Добре, продовжуємо дорогу. Були ми тільки що в лікарні, приїхали. Сказали нам, що сьогодні вечором всім, але е, тепер, як ми підійшли на ресепшн, то, на це, то сказали нам, що завтра о восьмій. Ми піймали ще доктора, то він сказав, що о восьмій годині приходіть завтра, я вас прийму. Тож зараз направляємося додому. Їдемо. О, який прикольний старенький трамвай. Урррр, поїхав. Так що їдемо додому. Добре, побачимось. Всім па-па.